Всім добрий день! Сьогодні буде відео, як поставити ось такі євроколеса 22,5 на шпильках на простий КАМАЗ. Дивіться, у нас в совєтських КАМАЗах стоять наклинкові ступиці. Щоб поставити таке колесо, значить, треба поміняти ступицю з барабаном від євро КАМАЗа або поміняти повністю балку. Дивіться, у кого з бюджетом слабувато, ви можете купити ось до так, як я зробив, переходні диски. Переходні диски 22,5, ось у мене резина стоїть 295 на 80, 22,5. Хорошо тоже, тільки купляєш диски, просто ставиш. Но мінус у чому? Дивіться, який мінус. Я не знаю, може, це в мене тільки такий він. Получається, робиш, виставляєш, щоб не виляло, вроді би колесо йде ідеально. А потім береш, крутиш його, щоб вверх-вниз, і все одно чуть є бієння. Ну як не крути, я не знаю. Я вже і ступиці міняв. Ну, я не знаю, що я не робив. Ну, виставляєш на мінімум віляння або ну, вже забираєш його геть. Знов іде чуть-чуть вверх-вниз. Дивіться, що я вирішив. Я ось купив такі два колеса і буду зараз щось думати. Або на розборку подзвоню по ступицях, або може по балці. Будемо пробувати ставити такі колеса. Що плюс у цих колесах? Ну, на шпильках євро. Бо тому що, дивіться, як поставиш їх, тут вже про виляння, виставляння, треба вже забутися. То вже буде, як сказати, тема, про яку ніхто більш балакати не буде. Так що дивіться, якщо бюджет є, ставите ось такі колеса, ступиці, все переставляєте. Бюджету нема, можете спастись отаким, як я спасався. Ну, так як я кажу, воно мені не подобається. Треба щось пробувати отаке. Так що будемо заказувати, дивитися. І якщо щось у нас вийде, то знімемо відео віддільно і все. Так що все, до побачення, дивіться.